Так, отче Василю, чи можна греко-католику прийти з дитиною на оздоровчу молитву чи молитву звільнення до наших братів протестантів? Знаєте, думаю, як вам сказати. Прийти на молитву до братів протестантів для чого? Ну, щоб дитині стало легше? Чи просто подивитися? Якщо просто подивитися, можна, то чого не можна? А якщо ви йдете, щоб там допомогти молитвою, то ви рахуєте, що у вашій церкві немає повноти Божої благодаті? А ви підходили до священника і сказали: «Отче, зробіть на мені єлеопомазання». Якщо він зробив єлеопомазання у хворобі, і хвороба не проходить, це не означає, що треба йти до протестантів чи ще кудись іншу, в іншу церкву, чи до бабки шептухи. Це не значить. Бог каже: «Я визначив для тебе термін оздоровлення. Ти до мене прийшов хворий, і ти підеш від мене здоровий». На все є час. На все є час. Не треба скакати, не помогло тут, піду туди, не помогла один раз «Отче наш, Богородиця», буду говорити 10 разів. Ні. Господи, я пам'ятаю ту молитву, яку я маю говорити за здоров'я своє чи за когось. Зговорив і займайся своїми справами. Я маю віру. Але коли я говорю про оздоровлення, значить, є таке поняття ora et labora по латині, так? По-українськи це що означає? Молися і працюй в тому напрямку, в якому молишся. Якщо я молюся за здоров'я своєї дитини, то ми помолилися і що? І пішли до лікаря. А як же? Лікар має робити свою справу, а Бог свою. Тільки в комплексі. І тоді буде все правильно. Але це у дитини горячка, розумієш, мама сіла і молиться: «Мені Бог поможе». Тато каже: «Визивай скору, дитина вмре, ти що? Бог мені поможе, і все». Так не можна робити. Не треба з Богом гратися і жартувати, і випробовувати Бога. Бог не робить чудо на заказ.
Бог робить чудо для нашого спасіння. І першим ділом, що треба зробити, ora et labora, молися і працюй. Визвала скору і туди молися. Скора приїхала, сіла в машину, їдеш і молишся. Дитина їде до лікарні. Ви розумієте, що в цей час лікар збоку дивиться, мама молиться. І в нього всередині все перевертається. Він каже: я розумію, вони мене визвали, але вони моляться до Бога. Бог — це важне. І ти своєю молитвою можеш переконати лікаря, який має вищу освіту, бо якщо там ставлять, розумієте, на скорі працюють серйозні лікарі. Серйозні лікарі, які відкривають хату, дивляться на людину, і він вже знає, що їй треба. І ви своєю молитвою і своєю простотою можете цього високоосвічену людину, яка не мала часу на Бога, навернути. Тому кажу, молися і працюй. Не просто молюся та й чекаю, молюся і працюю в цьому напрямку. Отак я би казав молитися.